Але тут можна спуститися ще нижче і ще в бік пройти кудись. Так, тут просто порожньо. Я... Скільки йти, щоб посидіти в туалеті? Хо-хо-хо! Це типа, типа селянина, поди на них. А ти що таке? Ха-ха, картограф. О, ціле місто підводне! Ціле підводне, ну, підземне місто точніше. У них вони льот поклали під скло нашо. Вони якісь дурні. Йоу, друзі, всім привіт! І знаєте, що я хочу вам сказати? Колись давно я дивився мультик «Час пригод». І, якщо чесно, він мені дуже подобався, і мені дуже подобався сам персонаж Фін. І на силу я знайшов цей мод. Ну як, це не мод, це модпак, який мені довелося придбати на офіційному сайті. Але тут така неймовірно велика мапа. І тут нам сьогодні доведеться трішечки повиживати. Я не знаю, чи замінене тут пекло також, чи замінений тут а, Енд. Але я бачу уже воно цукеркове королівство. І ви подивіться, там оцей Кент є, сторож здоровий. Обалдеть. Коротше, тут купа всього є. І я би хотів, якщо чесно, сьогодні все це подивитися. Я знаю, що, можливо, багато з вас і не бачили цього мультика, тому що він уже доволі-доволі такий старий. От, але мені він подобався жесть як. І я хочу зараз вилізти в будинок цей і подивитися, що тут взагалі є. Так, що тут у нас? Тут у нас не зрозуміло, що. В цілому, тут дуже-дуже багато чого побудовано, дуже багато чого перероблено. От, і мені буде досить-досить цікаво побитися з цими мобами і подивитися дуже багато чого класно. Так, тут спуск якийсь, але я, походу, розбиватись не хочу. <laughs> Тихо, Саня, ти повинен жити. Ти вже не корова, але жити повинен. Так, а що це таке? Це корова? Обалдеть. Так, одне сердечко, тихо. Ану. Да, це корова. Давайте добудемо дерева. Зараз крафтимо собі сокиру, меч, кайло, щось типу такого. Ну, трішечки, можна сказати, розберемо свій будинок і підемо на пошуки дивитися, що взагалі тут цікаве є, тому що мапа повністю все перероблена. І я би, якщо чесно, хотів би дуже сильно роздивитися, що тут де і як. Так, у нас є замінений верстак, ми можемо зробити дерев'яний меч, дерев'яне кайло нехай буде теж. Та й в цілому все, можна ще щас з цього дерев'яного кайла та спробувати зробити кам'яне. Так, це земля, як я розумію, да. А камінь тут який? Ага, ось до камінь, все, я зрозумів наполовинку. Обалдеть, він виглядає як цей, як кирпичі якісь, це вообще прикол. Так, трішечки кругляку ми добули, це ми все назад забудуємо. Давайте зробимо собі першим ділом ще трішечки паличок. Ану, бо сокиру я не скрафтив, і це була моя велика помилка. Потрібно було її крафтити. Так, робимо собі, получається, зараз кам'яний меч. Робимо собі ще трішки паличок, робимо кам'яне кайло і кам'яну сокиру. Бем. Так, сюди, сюди. Все, тепер у мене все є, і можна йти дивитися, що тут взагалі є. Чи є там королева Баблгам? <laughs> А тут оцей холодний морозяний якийсь король. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, як його точно звали. Але он до ще якась штука є, он до ще щось є. Коротше, тут купа всього є набудованого. Але я ж голодаю трішки. Я вибачаюся, але м'ясо мені треба буде. <laughs> Хоча б сире похавати. Так, получається, ми зараз підходимо до цукеркового королівства якогось. Фух, я тут ще не бував ні разу. Я скільки разів дивився мультик, от, але в Майнкрафті я таке бачу перший раз. А це що таке? Це якесь Чи що це таке? А, це лава! Йой! Тихо, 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 Санчес, обережно будь. А як мені пройти? Я щас згорю про... Ні, не згорів. Хух, слава Богу. Так, у мене є земля, у мене є вовна, але ж воно все горіти буде. Так. Так. А ну давайте щас добудуємося. Мені треба пройти всередину цього замку. Бемк, бемк. Let's go! А що це тут у нас таке? Я, якщо чесно, не знаю. Щас добудемо, подивимося. О, походу, це камінь, да? Да, це якийсь камінь. Це жовта кераміка. Обалдеть, диви! Та ти що? <laughs> Ми, ми в світі з цукерок. Йо, от би тут було що хавати. Я поняв, в смислі, вже ніч настала? Що я ліг? Ну, непогано, нехай, нехай буде так. <laughs> Ха-ха, тут що в нас? Стіл зачаровувань, непогано. Але я, якщо чесно, хотів би в замок. В замок хотів би зайти, подивитися, що взагалі там відбувається. Так, тут я бачу, ще лава тече. Це нам не підходить. Я, якщо чесно, голоднію дуже сильно, і в мене одне сердечко всього-навсього, мені би знайти щось похавати. Бо без їжі я прям, ну, нічого не зможу, тому давайте спробуємо зайти зараз всередину. Це що таке? Це glowstone, да? Да, світокамінь. Окей, погнали далі. Скоріше за все, не так потрібно заходити, але ну що ж поробиш? Ми заходимо поки що так, по-другому ніяк не можна. Це що за блоки? Е, це вовна, да? Да, це вовна. А навіщо тут вовна? А, бо вже вихід. Все, я поняв. Йо, це чиясь кімната. О, обалдеть! Ми всередині замку. У мене, правда, одне сердечко, мені би ще щось похавати. А, почекай, це ми вийшли з замку. Тут стріли є, непогано. Якийсь горшечок. А що це я таке підібрав? А, ну стріли, точно. Все, погнали, подивимося, чи є тут хтось взагалі в цьому замку, чи хтось тут живе, чи нікого нема взагалі. Бо я ще нікого такого не зустрів із персонажів. Я тільки позустрічав мобів звичайних. Так, це трон, походу, принцеси Бабогам. Непогано. Прикиньте, Фін такий сидить тут. <laughs> Ой, це шок. Так, це я зрозумів. Тут це що таке? Це теж кераміка, да? Це не, не цукерки. Да. <laughs> Ну, зроблено як цукерки, але це все ж таки кераміка. Все зрозуміло, все зрозуміло. Коротше, в замку нічого цікавого у нас немає. Тоді нам потрібно десь знайти похавати щось. Бо без їжі, як я розумію, ми взагалі. Опа. Скриня пуста, та ну! Даже поїсти нічого не поклали. Це капець. Верстак є, ще одна скриня, теж пуста. Я вражений просто. О, тут є мости, nice. Так, знаєте, що би я хотів зробити? Я би хотів з... з... вилізти. Все зрозуміло. Shift у мене не працює. Супер! Ладно, це я зрозумів. Давайте поки що, знаєте, що зробимо? Підемо в наступну якусь локацію, тільки щоб в мене все не згоріло. Let's go! Нам треба до цього морозного короля подивитися, що в нього відбувається тут на горі, в його, так би мовити, замку. А потім ми підемо на наступні якісь локації, які я вже, якщо чесно, досить не пам'ятаю, тому що вони з'являлися вже в більш пізніх серіях. От, і що там відбувається, я взагалі в шоці, я не знаю. Але от подивитися було б дуже цікаво. Ось гори оці, а ось о вхід в його замок. В його замок вгорі. Обалдеть, а ну. Вау! І в'язниця, де Гантер завжди сидів. Чи Гюнтер, я не пам'ятаю, як його звали. Ліжко якесь.
Це що таке? Плита з кварцу, поняв? Йо, дивіться, тут навіть цього качатись можна. <laughs> Непогано. А тут що в нас? А тут спуск, да, нижче? Уже під гору саму. О, обалдеть. Маленька скринька, мечі якісь. А що за меч? Дерев'яний, ні, дерев'яний не треба. Нехай буде там само. Так, а що тут у нас? А тут у нас просто сніг, чи що це? Да, це просто сніг, я поняв. І книжні полиці, непогано, непогано. Ось якісь столики, навіщо вони йому, я, чесно кажучи, не знаю. Але тут можна спуститися ще нижче і ще в бік пройти кудись. Навіщо, я не знаю. Так, тут просто порожньо. Я... Скільки йти, щоб посидіти в туалеті? Ви що, на приколі? Так, окей, давайте спустимося ще нижче, подивимося, що там внизу. Тут у нас в'язниця? О, о, хоч щось знайшов, ярлик і книга. Книга пуста, до речі. Опа, це ми вже знаємо, це glowstone. І все. Більше нічого тут нема. Що за прикол? Я просто вражений, якщо чесно, я хотів побачити щось прикольне, а не просто книжку. Ладно, давайте виліземо звідси та й підемо в якусь іншу сторону. Взагалі, я би пішов би, дуже хотів би сходити он туди, до тої лавиної якоїсь кулі, вулкана чи що це таке. Якщо чесно, навіть я не знаю, що то таке, і я хотів би дуже сильно там побувати. А ще я знаю, десь є місто в пустелі розруйноване, нібито як по сюжету. Хоча я, чесно кажучи, не до кінця все пам'ятаю. І обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви дивилися цей мультсеріал, тому що, ну, я, я, я щось думаю, що я не один такий, хто його дивився, чесно. Ну, він вже дійсно староватий, але ж, але ж все рівно. Ондо місто! Та! Ондо ще якась штука, ондо ще якась штука, обалдеть, тут скільки всього. Це просто шок. Ладно, погнали, ми зараз добіжимо до цього вулкана, подивимося, що там відбувається. Тільки обов'язково перед цим завалимо свиньку, тому що поїсти хоч щось треба. Так, що тут у нас? Тут у нас лава, я це вже знаю. Я це вже знаю, що це лава. Окей. Тут ми проходимо, пропригуємо, тут перепригуємо. Let's go. Нам треба залетіти, подивитись, що там взагалі відбувається. Так. Ми, виходить, зайшли в жерло вулкана, чи що це таке? Тихо. Тільки не впасти в лаву, бо це шок буде, Сань. Не треба тобі в лаву. А це що таке? А, це килим, я поняв. А що тут у нас за спуск? О, вау! Обалдеть! Непогано. Тут ще якийсь спуск іде. Вау! І тут перший лут, який я тут знайшов. Дякую! Шкіряна броня, дивіться, як вона виглядає. <laughs> Мечі, непогано, ну я візьму кам'яний. Фіолетовий барвник, малиновий, червоний і стіл зачаровувань є. Обалдеть. Ну, у мене немає ніякого рівня взагалі. Але непогано, непогано. Хоч щось, то я знайшов, слава Богу. Хоча б щось. Так, я дуже хотів би не померти щас, бо я знову всі речі просру. Я хоч... <gasps> Ні! Ні, живи, живи, Сань, просто живи. Нема хіла. Да, Сань, ти реально красава! Реальний жук, як мені тепер туди попасти? Так, Сань, я сподіваюся, що хоча б цього разу ти вже не помреш, ні? Там весь мій лут лежить, я спеціально випригнув з лави, щоб мати змогу Поні? Ви що, на приколі чи що? <laughs> Так, де мій лут, де мій лут, де мій лут? Мені треба обов'язково зараз його знайти якось. І не впасти знову в лаву. Тут, походу, вогняні елементи живуть. Ось до мій лут. Nice. Nice, nice, nice. І тут є скрині. Я чуть-чуть не дійшов до скринь. Так, сокира, кайло. Опа, стріла вогнестійкості. Ще звичайні стріли. Ще так же само. І, і ще стріли. Ви що, на приколі? А де щось толкове? Де там діаманти якісь, там, я не знаю. <laughs> Ну, щось важливе, а не просто щось таке. Стріли якісь мені дали і все. Але це хоча б трішки краще, ніж те, що було там в цукерковому королівстві, тому що там взагалі взагалі нічого не було. Так, я би ще хотів в оцю оружейну базу зайти. Я реально завжди хотів там побувати. І що там відбувається, я не знаю. Он до ще якесь місто, он до ще щось, я не знаю, острів якийсь. Це, короче, шок. Тут стільки різних будівель, про які я навіть нічого не знаю. Так, як я розумію, це підводні зомбі, да? Да, скоріш за все, погнали. Це кактуси, йо! <laughs> Обалдеть, ось якийсь... Це чайник, який воду виливає? Але вода якась чорна, може це шоколад? А що тут у нас? Вагонетка? Окей. Опа. Поїхали. Подивимося, що тут взагалі відбувається. Це якась база? А чого я так повільно їду? А, треба було її розігнати. Чи ні? Воно так не працює. Ні, трішечки працює, все, спускаємося. Давай, let's go, Саня. Обалдеть, це була якась в'язниця, чи що це було? Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Мені здається, ви все знаєте. Обалдеть. Ю, та тут взагалі купа всього. Хо-хо-хо! Жесть. Так, а тут обірвано, да? Куда ти мене закинув? Тихо, мені, походу, туди треба. Ні, це якась... Тихо. Все, сів. Одне сердечко, йоханий! Чого я сюди провалився взагалі? Опа, музикальний диск. А, тихо. Ось до, і нам туди. Ні, я так не встигаю. І диск я не можу на те кинути, да? Тут прям треба стояти якось. Ну давай зараз спробуємо щось придумати. Це, походу, якесь щось по типу паркура, чи ні? Ні, це не паркур. А, давай вагонетку туди поставимо. Давай, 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 зараз засунемо. Тут все-таки є якісь штуки, приколи різні, які треба пробувати виконати. Ану. Так, я стою. Ану, давай, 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 Сань. Проходим, проходим, пройшли. Nice. Хух. А, а вагонетки в мене нема. О, тут є. Nice. Бенк, погнали, пошурували. Давай, let's go, let's go, let's go. Головне зараз знову не впасти. Хух, давай вилазимо звідси просто, бо це капець. Я, звісно, розумію, що тут, напевно, прикольно, але... Почекай, я їду так, як їхав? Чи ні? Чи це інша дорога якась? О, ось до, ось до, ось до, ось до. Да-да-да, я тут був. Я тут був. Обалдеть, тут... Кріпер! Ще зомбі! Обалдеть! Ідіть геть! Поняли? Тут їх купа просто. Подивіться, який павук. В нього, в нього ноги тонкі такі, капець. Так, а що це тут у нас таке?
Це якісь желейки. О! Це були не желейки! Мене обманули! Як мені туди знову попасти? Так, у мене є остання надія, що то все-таки желейки. Ну, оце ось желейки. А, так мені сюди треба було. Ну, що ж такий нубас? Мені треба було отако попригати і все. І ніяких проблем. А я взяв не туди, пригнув і капець. Так, ось до мій лут, let's go. Я вже стільки раз помер, і ще й не від мобів причому, а від своєї тупості. Так, нібито я все розсортирував. Що це в нас таке взагалі? І що тут є? Походу є якийсь підйом. Це на поверхню? Ну, я бачу там світло під люком. Точніше, над люком я бачу, ну, світло. Це просто підйом. Так можна було так і спуститись. Ладно, це я зрозумів. Let's go. Погнали, попригаємо, поки ми можемо пригати. Подивимося, що тут взагалі є. Так, мене цікавить ось ця двіжуха. Що тут є в нас? Що тут є? Що тут є? Обалдеть, непогано. Ну, кімнати облаштовані, в принципі. Але я не можу зрозуміти, де лут. Ось до ще якась печера йде. Йо, непогано. А це що таке? Необроблене залізо, це залізо, йо, прикольно. Ладно, давайте збігаємо ще щось, подивимося. Я бачу, ондо ще якесь місто є, погнали туди. А то ми вже військову базу обдивилися, вулкан обдивилися. О, ось до щось є, я сюди хочу. Я хочу сюди, а потім туди збігаємо. Обалдеть, мапа капець яка здорова. А ну, що тут у нас? Що тут у нас є? Тут є дерево. <laughs> Непогано. Доміки, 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 ось до доміки. Велике якесь. Що це таке? Хто це? Ти хто такий? Хо-хо-хо! Це типа, типа селянина, поди на них. А ти що таке? <laughs> Ха-ха, картограф. Обалдеть, непогано. Ми знайшли село, можна сказати. Обалдеть, прикол. І вони тут живуть собі, в них свій будинок, верстаки в них є. Селяни, ви точно, ну, ви точно нормальні? Ви мене не вб'єте? А тут що? Капець, взагалі, я з цими заміненими текстурками взагалі не можу нічого зрозуміти. У них вони льот поклали під скло, нашо? Вони якісь дурні. На що вони це зробили? Обалдеть. Ось ще якась піраміда, погнали сюди. А це що, я взагалі не розумію. А тут що у нас? Опа. Це якась столова чи що? Це я вже вернувся на цей, на наступний острів. Бачите, це ми були там. А, он до зверху ми не були. Блін, ну там ми й не виліземо. Вау, торгівець який цікавий. Так, кури. Вибачайте, але мені ще щось їсти треба. А що тут у нас? Ще якісь кімнати. Йой. Обалдеть, ну аби тут була моторошна музика якась, я би дійсно злякався. Тому що все таке незвичайне якесь, і ми вже кудись вилізли. Куди ми вилізли? Я чорт його пойми. Ні, тут уже більше нічого, поняв. Тоді спускаємося. Ось до ще якийсь є будинок, і ось до якийсь великий туалет, чи що це таке, я взагалі не можу зрозуміти. Давайте поки в будинок зайдемо, подивимося, що тут у нас є. Тут у нас нічого нема просто. Фу. Але що це таке? Ви подивіться на нього. <laughs> Це якийсь врач чи що це? Лікар якийсь. Йоу. Сира курка, можна їсти? Можна. Слава Богу. Так, як я розумію, це якась їхня лікарня. Я би сюди хотів би якось залізти. А ну це можливо? Ну, за допомогою кайла можливо все. Так, бемк. Що тут у нас?
Ну, ми через скло, ми через скло зайдемо, подивимося, що у вас тут є всередині лікарні. А ну, так, ну все, все зрозуміло, палати якісь. Але, якщо чесно, я вже лікарні, е, всяких лікарень з минулого відео починаю боятися, але ця мені подобається, ця дійсно класна. Обалдеть, дивіться, який в них... Це лапи цього кента, я вам кажу, це він ось через всю цю лежить тут. Диви, це він лежить. Диви, це він ось лежить. Обалдеть. І це, походу, переносна лікарня, він просто ходить і вона за ним повзає. Ха-ха. Ну, в мультику так було в теорії. Обалдеть, ні, це прикольно. І ми ще там не були. І там не були. Та тут купа ще, де ми не були. Ви, корови, вибачайте, але я просто, ну, голодний, ви розумієте, да? Мені треба їсти, мені треба набиратися сил, мені треба, ну, мати Х П нормальне, і треба вилізти зараз туди. Тихо, допригни! Хух, я, я в принципі вдаранився в пісок, але я не задамажився, і слава Богу. Тому що я вже думав, що це буде халепа. Що мені зараз сюди бігти, ще чорт пойми скільки. Так, що тут у нас? Обалдеть. Це, я, я взагалі не розумію, що це за будинки. <laughs> Що це за місто? Ну воно якесь зруйноване, як я розумію, та? Ось якийсь підйом, навіщо він там, я взагалі не розумію. Обалдеть. І он до гори просто пішли гори, полонини і ще якийсь острів. Тихо! Кенти, де ви тут взялися? Обережно, манав я до них підходити. Давай виліземо. Оце, походу, теж якийсь сніжний біом. Та. А, а тут пустеля і кактуси, лол. Як це може бути? І ще якийсь домік. Сильно він мені нагадує домік Баби Яги, якщо чесно. Хе-хе-хе. Але тут, походу, є свій прикол якийсь, а ну. Якого тут прикола нема, тут пусто. Тихо. Не умри. І ще ось до якийсь будинок. Окей, давай поки завалимо корову, а то їсти треба. Я ж уже не корова, чел, я можу, в принципі, валити їх. Так, це, це кавуни? Я вгадав, це кавуни! Я прям здогадався! <laughs> Ха-ха-ха. Це великий кавун, походу. Опа! А оце прикол уже. Лабораторія кавунів! Я просто в шоці. Так, а що в нас тут? А тут у нас якийсь проектор і скриня. Музикальний диск. Я би, якщо чесно, би хотів е, знайти програвач, щоб е, використати ці, ці диски, які я познаходив. Мені прям цікаво, які тут треки. Їх же, скоріш за все, поміняли. Поки йшов до свого будинку, який знаходиться ось там, знайшов ще ось такий, в якому ми не були. Давайте зараз туди швиденько зайдемо. І в моєму будинку, скоріш за все, десь повинен бути програвач. Якщо його нема, це буде дійсно халепа. Тому що я хочу послухати ці диски, пластинки. А ну, що тут у нас? Це пустий будинок? А, ні, тут є дах. О, скриня, вудка, залізна кінська броня і печена картопля. Непогано. <laughs> Хе-хе, і ковадло є. І верстак є, а це що таке? Виштовхувач, поняв. Ну, виштовхувач мені не сильно потрібен. Я тут, в принципі, redstone схеми робити не вмію. Обалдеть, якісь темні дерева, темний ліс пішов. Це шок. Але нам треба до мого будинку просто чим хочеш. І ось тут, до речі, вхід був. А я заходив з тої сторони, лаву постійно обістраював. Обалдеть, який я незграба. Треба було пробувати якось. Дивитися, бігати. Але мені оцей чувак подобається, який охороняє. Він побудований дійсно супер. Опа, а це що таке? Так, давайте поїмо на всякий випадок.
Якась печера. Обалдеть, непогано. Спрути, смолоскипи і човни. Давайте візьмемо два штуки. Ну, поплили? Поплили. А куди ж тут пливти? Тут не так багато місця. А ні, тут є куди пливти. Тут є куди пливти, давай. Це якась каналізація, походу, як я розумію. Обалдеть, тихо, куди я зайшов? Кріпер, обережно. О, ціле місто підводне! Ціле підводне, ну, підземне місто, точніше. Обалдеть. Чисто біг, натрапив на люка, бачу важіль, відкриваю, а тут таке. Ще човни непогано, давайте візьмемо, нехай будуть. Йой. Ха-ха. Так, але як мені зайти всередину? Опа. Заряд полум'я? Він як око. Ха-ха, прикол. Так, народ, і в цей дощовитий день я пропоную вам вилізти зараз в наш будинок, і десь тут є музичний блок. Nice. І давайте закинемо сюди якийсь музичний диск. Опа. Грає трек. Йо. Так, стривай, а це... Це не звичайного Майнкрафта. Лол, я думав, це нормальні треки. Ось кіт якийсь. Чисто трек зветься "Кіт". <laughs> Ну і в принципі, народ, під кота я хотів би вам сказати дякую за перегляд. І на цьому все. В принципі, мапа вийшла досить-досить прикольна, але їй не вистачає якихось квестів персонажів. І як думаю, як тільки вони появляться, тут буде все набагато цікавіше. А з вами був Саня, або ж Фін Хлопчик. Тому дякую всім за перегляд і всім пока.